П'яний мужик повзе додому, чує зозулю. Зозуля, зозуля, скільки мені жити залишилося? Із вікна висовується дружина і кричить: А п'ять секунд, зараза, поки я праску не знайшла. Чоловік дружині: А давай пограємо в рольові ігри. А це як? Ну, як ніби ти червона шапочка, а я вовк. О, клас, давай. Ну, тоді іди, печи пиріжки. А? Циганка підходить до молоденької дівчини. Ану, дай-но поворожу тобі. А чи вірите ви у Бога, як вірю я у нього? Від свідка Єгови цигани відбивалися усім табором. Посварилася з чоловіком. Сиджу на кухні, прикро, бачити його не хочу. А він заходить, ставить три пляшки шампанського на стіл зі словами: «Так, будемо пити, поки один одному не сподобаємося». Вау! Як ти міг переспати з нею? Ти ж казав, що я в тебе найкраща. Ой, Люба, ну чому ти знову незадоволена? Я просто ще раз переконався, що краще тебе нікого немає. Так, ложка за маму, ложка за тата, ложка за бабусю, ложка за дідуся. Малюк їв манну кашу і починав тихенько ненавидіти усіх своїх родичів. Маленький Матвійчик, виходячи з дитячого садка, запитує батька. Тату, а навіщо потрібний презерватив? <coughs> Ну, щоб дітей не було, синку. А як ним користуються? Батько глянув на молоду виховательку. А, то лелеці на дзьоб надягають. Він і вона лежать у ліжку. Вона сумно дивиться у вікно. Ось і сонце встає. Ну опять ти за це, Галя! Якщо тебе все дістало і ти хочеш щось змінити в житті, ламай стереотипи. Не чекай п'ятниці, напийся вже в понеділок.